Раптовий холод. Температура повітря у Львові з плюс 20 за одну ніч впала до 5. Такого метеорологи за останні 10 років не пригадують. А на найближчий тиждень прогнозують, стовпчик термометра не підніматиметься вище за 15 градусів.
Ми бачимо, що північний захід весь в холодних повітряних масах. То в Польщі, от, кажуть, вчора і сьогодні випадав сніг, але наразі ну, нам це не загрожує. Значить, поки що повітряні маси у нас зміщуються з північного заходу. У нас у землі, в принципі, найближчу добу вже буде тиск зростати.
А селяни б'ють на сполох, адже можуть втратити врожай.
Оці листочки всі обмерзають, обмерзає воду стебла.
А вже обмерзло?
Ні, ні.
А де?
Ні, ми його сохранили. Ми накривали пленкою на ніч.
Щоправда, розсада може загинути лише коли температура впаде нижче нуля. Спеціалісти в таку погоду радять утриматись від висаджування бобових, бо вони мають лише одну точку росту, і якщо вона замерзне, урожаю не буде. А те, що уже проростає, треба обкурити димом.
Хмизом, значить, відходами такими господарськими, то можна використовувати дим для того, щоб підвищити температуру повітря, таким чином не дати замерзнути овочевим культурам.
А от наступного тижня знову може потеплішати до 20 і вище.